Глибокий вдих, повний видих. І ми починаємо нашу медитативну практику з розслаблення. Обери свою зручну позу для медитації, чи то сидячи з рівною спиною, чи то лежачи, розстеливши спину по опорі. І починаємо з дихання. Глибоке, рівне, повне. Відчуй, як повітря торкається твоїх ніздрів, як підіймається грудина, надувається живіт, а з видихом живіт здувається, грудина опускається, і тіло м'якше, розслабляється. З кожним вдихом вливай в тіло повітря, з кожним видихом відпускай все тяжке, все зайве, мов би видихаєш в підлогу, в землю. Відпускай зараз думки про минуле, про майбутнє. Дозволь собі залишитись тут, в кожній новій миті, і просто спостерігати за своїм станом, за відчуттями, за рухливістю всередині тебе, залишаючись нерухомим, розслабленим. І ми почнемо сканувати тіло від пальців ніг, підіймаючись вгору. Скеровуй увагу на ту частину тіла, яку я називатиму. І мов би видихай через неї, видихай все напруження, знімай обладунки. Розслабились пальці ніг, підйому, розслаблені п'ятки, хвиля розслаблення ллється вгору по ногах, ступні повністю обм'якли, розслабились щиколотки, гомілки.
коліна, стегна, сідниці, м'язи тазу. І ось твої ноги, таз повністю м'які, відпочивають, відновлюються. Тяжкі, мов би злегка занурюються в пісок. Глибокий вдих, повний видих. Розслаблення наповнює простір живота, живіт стає м'яким, теплим, рухливим. Вдих надувається, видих здувається. Розслаблення рухається вгору, м'яким потоком змиває всю втому з грудини, розливається між ребрами, між лопатками, по ключицях, по плечовому поясі і стікає вниз по руках. Твої плечі розслабляються, лікті, передпліччя, зап'ястя, долоні, пальці рук, подушечки пальців рук. Глибокий вдих, видих. І ось розслаблення рухається до куприку і підіймається уздовж хребта вгору, огортаючи кожен хребець. І все зайве напруження тане розчиняється. Все зайве напруження видихає в підлогу, в землю. Розслаблена зона попереку, грудний відділ, зона між лопатками, шийний відділ, розслабились м'язи голови, потилиця, маківка, шкіра під волоссям, І повністю розслабилось обличчя, чоло, брови, повіки. Розслабились скроні, вилиці, щелепи, щоки, крила носу, губи та підборіддя. І ось твоє тіло повністю розслаблене, відпочиває, розливається по опорі, мов вода. І знову вдихай так, мов би наповнюєш тіло повітрям, як посудину. До кінчиків пальців ніг, до кінчиків пальців рук, до кінчику носу, до маківки. І видихай через спину, через лопатки, через гомілки, через потилицю в підлогу, в землю. Вдих наповнення, розширення. І видих звільнення, розслаблення. І ось спробуй зараз піднятися своєю увагою трішки вище над своїм тілом і ще трішечки вище, можливо, над своїм домом. І, можливо, ще трішки вище. І з цієї висоти з турботою поглянь на себе. Поглянь, як ти розслаблено лежиш, відпочиваєш, як пробігають в голові твої думки, як змінюються в тілі відчуття. І зазирни трішки глибше, поглянувши на своє життя, на свої цілі, цінності, сенси, на свої перемоги, поразки, помилки.
І все ще спробуй дивитися на весь свій багатий досвід, на все своє довге, багатогранне, різноманітне життя цілісно, так як ти дивишся на образ свого тіла. Бо весь цей досвід поміщений в тобі, живе в тобі. Весь цей досвід сформував тебе, дечому навчив, десь дарував радість, а десь навпаки смуток і розчарування. І спробуй зараз оглянути ось цей досвід, не ділячи його на хороші і погані моменти, а дивлячись на нього цілісно, бо таким є життя. Воно вміщає в себе все – життя і смерть, любов і втрату, свободу і страх. Можливо, згадуєш зараз якісь моменти свого життя, можливо, залишаєшся тихим в своїх думках. Просто спостерігай за цим станом. Дозволь собі якийсь час побути в мовчанні, просто оглядаючи своє життя, себе в ньому. І згадай про те, що ти – це становлення, це процес, це дія. І все твоє життя, і весь твій досвід, він мінливий, він постійно рухається, як річка. І спробуй подивитись зараз на ось цю рухливість, на цей досвід, не даючи оцінки. Так, як ти дивишся на річку, яка досконала в своїй рухливості, яка досконала в кожному камінчику, повз який вона тече. І пам'ятай про те, що всі твої помилки, розчарування, невдачі, поразки так само важливі, як всі твої перемоги, радості, любов.
Це все є твій досвід і частина твого шляху, твого досконалого шляху, унікального, єдиного. Зроби глибокий вдих і з видихом ще раз пробач собі всі свої помилки. Згадай про те, що ти не ідеальна людина, що ти жива людина, яка має свої прагнення, свої мрії, свої бажання. І все твоє тіло, весь твій розум, вся твоя любов скерована на них щодня. Знову глибокий вдих, повний видих. І так само ніби злегка згори дивлячись на себе, подумки прошепочи собі. Я – це становлення, я – це дія, я – процес. Я скеровую себе на те, ким хочу стати, і залишаю позаду все, що не служить мені. Я пробачаю собі свої помилки і довіряю поклику свого серця. Я люблю і поважаю свій досвід, бо він зробив мене тим, ким я є зараз. Я знаю про свої потреби і бажання і будую життя, сповнене радості та цінності для мене. Я є любов, і це найголовніше. Моє життя – це дар. Я ціную його та з любов'ю і вдячністю живу кожен свій день. І знову зроби глибокий вдих, повний видих. І ось цей стан любові до свого життя, прийняття свого досвіду. Розлий його по всьому тілу, до кінчиків пальців ніг, до кінчиків пальців рук, до кінчику носу, до маківки. Дихай глибоко, вільно, так мовби в тебе за спиною великі, вільні крила.
І ще якийсь час залишайся в цьому стані, спостерігай за відчуттями, які виникають. Кожен твій стан правильний, здоровий, природній. І коли я дорахую до п'яти, будемо завершувати. На рахунок п'ять ти прокинешся відпочившим, оновленою, розслабленим, спокійною та бадьорим. Один, два, три, чотири, п'ять. Глибокий вдих, повний видих. І повільно пробуджуйся, рухай кінцівками, потягуйся, ніби після сну, і повертайся в своє найкраще життя. Будуй своє найкраще життя. Намасте.